Вітаю вас на каналі "У мене епізод". Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні ми оглянемо головні картини серпня. Вони вже повністю вийшли, тож вам не доведеться їх чекати, видивляючись дати. Я їх вже подивилася, тому зможу розказати про них детальніше та зроблю це без спойлерів. Також буду згадувати схожі серіали або ті, в яких знімалися акторки та актори з цих шоу. Як завжди, в описі залишу тайм-коди з назвами серіалів українською та англійською. Буду вам вдячна, якщо додивитеся відео до кінця. Отож, поїхали! Таблетка від болю, Netflix. Драматичний псевдодокументальний міні-серіал, але він і насправді заснований на реальних та болючих подіях. Кінцева точка й досі актуальна. Сюжет висвітлює початок продажів окситоцину у США. Компанії, яка їх виготовляє, треба було відійти від банкрутства, і вони знайшли вихід з ситуації у вигляді нових знеболюючих таблеток. Вони подавалися як революція в якості життя. Тут спрацював потужний, всебічний, революційний маркетинг. Стверджувалося, що таблетки не викликають залежності, але з часом це призвело до опіоїдної кризи. Тож у шоу ставиться безліч етичних питань. Головний персонаж вийшов неприємним і дещо незрозумілим. Мабуть, із-за реальної персони, яку грав Меттью Бродерік зі Світанку та Убивств в одній будівлі. На початку кожної серії є реальні кадри з історіями людей, але саме творіння художнє. Історія у серіалі розвивається неквапливо, дивитися його легко. Тривожна або весела музика, в залежності від ситуації, підживлює атмосферу. Асока, Disney+. Sci-fi пригодницький екшн-серіал. Гіперпросторовими стрибками, лазерними мечами та балакучими дроїдами Дісней нагадує нам про всесвіт Зіркових війн. Асока, про яку йдеться, незвичайна істота та джедайка, яка мандрує всесвітом у боротьбі зі злими силами. З таймлайном у масштабах загальної епопеї все трохи заплутано, але події цього першого сезону відбуваються після Мандалорця та Боби Фети, десь між шостим та сьомим епізодом класичних Зіркових війн. Стилістично картина не схожа на космічний вестерн, який ми побачили у тих частинах та в Мандалорці. Ляльки та живі спецефекти поступаються екранним простором CGI. Іноді складається таке враження, що більша частина серії – комп'ютерна графіка, і це створює деякий дисонанс. Дійсно епічні сцени сильно контрастують з дещо обмеженою кількістю персонажів, що нагадує перший та другий епізоди, але самі їхні історії глибокі, наповнені філософськими роздумами, окутими вічною боротьбою добра зі злом. Асока цікава тим, що це нарешті серіал про джедаїв. Вона поєднує легкість та епічність, має сильні жіночі образи та неочікувані камео. До речі, у головної героїні крутезний грим. Також тут, звичайно, зустрічаються різні іншопланетні раси. Гайден Крістенсен також з'явиться у картині.
Хто така Ерін Картер? Netflix. Британський серіал, але з дією у вузьких вуличках Барселони. Живе собі звичайна жінка з сім'єю. Та в якийсь момент з нею починають відбуватися дивні негативні події. Цим зацікавлюється друг сім'ї та робить їй непрохану послугу. І ми спостерігаємо, до чого це приведе. Кожну серію історія обростає новими подробицями. Ключова героїня – вчителька за професією. Вона намагається давати дітям найкращий догляд, але їй самій також не завадить трошки турботи та розуміння. Сама Ерін найбільше опікується своєю донькою та чоловіком, яким ще доведеться пізнати її як слід. Вона грає свої соціальні ролі настільки добре, що ніхто не здогадується, ким дівчина ще може бути. Вас чекає достатньо раптового екшену з боями, в які віриш, бо вони проходять не надто гладко, як те буває. А жвава зйомка та монтаж підкреслить активні дії. Акторка в провідній ролі дуже фактурна, можливо, ви її впізнаєте по данському серіалу «Дощ». Іноді у «Хто така Ерін Картер» проскакують флешбеки для розуміння минулого персонажки, хоча в цілому все йде послідовно. Картина напружена, а дивитися її доволі захопливо. One Piece Netflix. Цей пригодницький серіал розповість про піратське життя. Надпозитивний центральний герой дає поглянути на це з іншої сторони, бо у нього своє бачення справжнього пірата та нетипові цінності. Картина дарує нам почуття пригод з присмаком морської солі, що являє собою адаптацію аніме за культовою мангою. Після передісторії, яка відбулася близько 20 років назад, ми поринаємо в основний сюжет, але флешбеки також іноді бувають. Дивакуватий хлопчина в брилі мріє здобути головний скарб, аби стати королем піратів, чим заражає всіх навколо себе. І хоч з першого погляду це виглядає як казка, де навколо пірати, а океан навкруги неосяжний, насправді це історія про поступове досягнення мети, в якій поєднується непоєднуване. Але то не якийсь там театр абсурду, а цільна та збалансована історія, яка виглядає природньо, по-живому, і тому не перестає дивувати думка, що все можливо, було б тільки бажання. Ще з цікавих персонажок і персонажів ми зустрінемо крадійку, мисливця на піратів та дозорчих. Немускулінні персони привертають увагу різнокольоровим волоссям, а люди-риби, люди-барани та інші поєднання здивують нас своїм фантастичним гримом. Netflix постаралися зі спецефектами, і вони виглядають одночасно природньо та незвичайно. Стилістично One Piece являє собою ф'южн, саундтреки містять електронні, романські мотиви, а візуал може вражати як дійсно ефектними сценами, так і дещо по-дитячими наївними постановками в стилі Power Rangers. Це чудова можливість ознайомитись з культурним феноменом витвору, якому більше 25 років, повернути літній пригодницький настрій та побачити, що там за горизонтом.
Продовження серіалів серпня. 2 серпня. Ритміка. Третій сезон. Apple TV+. 2 серпня. Пси резервації. Третій сезон. Hulu. 3 серпня. Коли завмирає серце. Другий сезон. Netflix. 3 серпня. Лінкольн для адвоката. Другий сезон. Друга частина. Netflix. 6 серпня. Час перемагати. Становлення династії Лейкерс. Другий сезон. Макс. 8 серпня. Вбивство в одній будівлі. Третій сезон. Hulu. 16 серпня. Вбий. Другий сезон. Peacock. 23 серпня. Вторгнення. Другий сезон. Apple TV+. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Як завжди, буду рада вашим коментарям. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую вам за увагу!